Цьогоріч на Полтавщині оздоровленням та відпочинком планують охопити шістдесят шість тисяч дітлахів. З них понад сорок шість тисяч за кошти місцевих бюджетів, профспілок та інших джерел фінансування. В сумі це майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. На безкоштовний відпочинок мають право діти пільгових категорій. Зокрема, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб. Про це на апаратній нараді у голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка повідомила начальник відділу у справах сім'ї та молоді О Д А Наталія Шкоденко.
Станом на сьогодні прийнято державними комісіями двадцять шість закладів, із них планово розпочали роботу шістнадцять закладів. До двадцять першого червня, тобто на цьому тижні, будуть, приймуть на оздоровлення ще десять дитячих закладів оздоровлення та відпочинку дітей. І, здійснивши планову прийомку, розпочнуть роботу до двадцять, на, через тиждень ще чотири заклади.
Окрім того, в області працюють й табори з денним перебуванням школярів. Як проінформувала директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олена Харченко, таких понад сімсот.
При загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах уже почали працювати п'ятсот сімдесят три табори з денним перебуванням, п'ятдесят два табори праці і відпочинку, три наметових містечка. Ними вже відповідно охоплено двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят один учень.
Середня вартість харчування у позаміських таборах становить від п'ятдесяти п'яти гривень на день, у пришкільних таборах – в середньому двадцять. Наприкінці голова облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, про відпочинок дітей наступного року треба дбати вже сьогодні. Він дав завдання промоніторити роботу усіх існуючих позаміських закладів.
Я хотів би, щоб ви в цьому році відмоніторили стан там, де заклади мають певну чергу на відпочинок дітей, і там, де не загружені. Тому що ми піклуємося про забезпечення там фінансове, матеріально-технічне, і в сторону відкладаємо зацікавленість дітей і батьків відвідати той чи інший заклад.
Ми моніторимо зараз.
Це теж важлива складова. Після того ми зробимо, розробимо програму, яка дасть, дасть нам змогу все ж таки е, обговорити відпочинок наступного року в колі дітей і батьків.
Моніторингова робота, додає він, дасть змогу встановити причину непопулярності закладів, в яких існують проблеми з недоборами відпочиваючих.